Трошки відпочив, набрався сил. Компанії, коли влаштовуєшся, тобі дають карточку паливну. Подивився рецензії, відгуки на компанію, куди везу. Дуже погані, жахливі. На території не можна виходити з кабіни. Стінки цього причіпа, вони, ну, такі от, бачите, да? Як банки з-під консерви. І коли вони отак от ставлять, опирають ось об стінки, сама будка, вона розпирає. Це дуже погано. Всім привіт, всіх вітаю на каналі. Трохи мене не було в ефірі, відпочивав, повернувся з відпустки маленької і знову до бою. Вчора виїхав в рейс, не було змоги вам засняти весь рейс. Приїхав в Норд-Кароліну. Зараз буду вивантажуватися, покажу вам, що я привіз. Автомобільні ступиці ми привезли, мені здається, тому що вантажили начебто і в документах зазначено, що перевозимо автомобільні ступиці. Наші лоудбари, тримачі, розпорки, назвемо їх так. Знімемо, поставимо сюди і будемо вивантажуватись. Вау! Щось пішло не по плану в нас, тому що лоудбар розсипався. Потім будемо розбиратися з ним. Треба буде їх здати, взагалі вони мені не потрібні. То були вимоги замовника, щоб так було. Буде видно, не видно. Підшипники, ступиці привезли. Так от виглядає все. Зараз познімаємо ремні і будемо собі розвантажуватись. Так вони в стінку кріпляться. Оп, ми сразу їх на стінку і прикріпимо. Трошки відпочив, набрався сил, тому що все ж таки за той час, скільки я працюю, проїхав немало. Руль вже піднадоїв трошки, а таким чином трішки краще. Вже мозгами відпочив і набагато краще став себе почувати. Можна навіть сказати, що засумував за роботою, тому думаю, що будемо знімати контент, показувати, розказувати, що з нами відбувається в Америці, як воно тут все працює. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте подобайки. Кому подобається, кому не подобається, ставте дизлайки, хейт. Ми відкриті до будь-якого якого конструктивного діалогу або любій конструктивній критиці. Так, ремні познімали, будемо під'їжджати.
Чекаємо, поки засвітиться червоний сигнал семафора, і будемо стояти. Подивимось, да, тут все гаразд. Зараз вивантажуємося в Норт-Кароліні в місті Флетчер. І з міста Флетчер переїжджаємо на завантаження в місто Клінтон. Уже не Північна Кароліна, а Південна Кароліна. Там вантажимось і їдемо на Іллінойс. Повертаємось в сторону дома. Маємо вантаж 700 миль, 750 десь. І завтра маємо вивантажитись. Якось так. До речі, покажу вам умови. Не на всіх фірмах є там гарні умови для водіїв, деяких не пускають взагалі внутрішнє приміщення. Туалети роблять на вулиці, такі біотуалети ставлять, і водії мають ходити туди. Тому що такі правила. В деяких взагалі немає туалетів, що мене завжди дуже сильно дивує. Але як є. Якось так. Отак от туалет виглядає. Такий от туалет. Офісні співробітники можуть ходити там внутрі, а ми маємо ходити тут. Якось так. Йдемо, закинемо наші load bar и до нас в причіп, закриваємо причіп і їдемо на завантаження. Подивимось, наскільки в нас брудно, не брудно, але начебто більш-менш нормально. Можна вирушати.
Now I'm getting letters from Wyoming. Keep my TV on.
Закриваємось і поїхали.
Stay a little longer. I wake up when I'm stronger.
Ми вже приїхали на завантаження. Так, уже стоїмо, чекаємо. Підемо двері відкриємо. Ось і поставимо. Будемо вантажити ось такі тюки. Це текстиль в рулонах. Можливо, навіть вафельні рушники будемо вантажити.
I can hardly stand the heat, soaking underneath the sheet, burning like a flame within. Blisters
Так, нас завантажили, йдемо, закриваємо двері, ставимо ремні розпорки і відправляємось в штат Ілліной. 700 миль нам до вивантаження. Завтра зранку будемо. Так от нам завантажили. Напевно, я поставлю ремні, скоріш за все, і одну розпорку. Дуже погано, що вони так ставлять. Чому? Тому що стінки цього причіпа, вони, ну, такі, от бачите, да? Як банки з-під консерви. Досить ненадійна. І коли вони отак от ставлять, опирають ось об стінки, сама будка, вона розпирає. Це дуже погано.
і деформується. Це не є дуже класно. Але будемо обережно їхати, нікуди не поспішати, знати, що у нас підпирають стінки отакі от рулони текстилю. Ставимо ремні і погнали. Дощ іде на вулиці. Ми зупинилися, тільки від'їхали від нашого завантаження одну милю, може дві. Тут рядом була заправочка One Nine. Зупинилися тут і куди, ви думаєте, ми йдемо? Ми йдемо за кавою. От заправочка ззаді, легкова з тої сторони вантажівки. А ми йдемо от сюди. От. Напевно, думаєте, за біляшами, за бургерами, гамбургерами. Ні, йдемо за кавою. Тільки кава нас цікавить. І беремо каву, вертаємось в зворотньому напрямку до машини. Дощ іде. Lifestyle. В тапочках, в шортах, але при цьому в курточці, тому що треба відповідати сучасним нормам. Зараз замовимо собі каву.
10 minutes later.
І що ви думаєте, кави не вдалося попити, тому що я простояв 10 хвилин в черзі, зробив замовлення на капучино, пройшло 10 хвилин. Я вже починав нервувати, чому так довго. Це про клієнтоорієнтовність в Америці. В Україні вона набагато краще, там навіть, ну, це не обговорюється, але це таке вже. Кожному суб'єктивно це. Я можу помилятися, але 10 хвилин в загальному я чекав свою каву, а потім мені прийшли і сказали: вибачте, кави немає.
Я что-то не понял, ты что, прикалываешься, что ли, что, блядь?
Можливо, ви хочете холодну каву? Я кажу, ну, якщо я замовив гарячу каву, значить я не хочу холодну каву, правильно? Сказав, щоб відмінили замовлення, вони відмінили замовлення, і таким чином я залишився без кави і втратив 10-15 хвилин часу. Так от, я хотів ще вам розказати про ништяки в компанії, коли влаштовуєшся, тобі дають карточку паливну. А тракістом, коли влаштовуєшся, тобі дають паливну карточку та карточку, там, наприклад, я заправляюсь мережа заправок Pilot, Flying J, One Nine. І от нам дали бонусну картку. На цю бонусну картку ти заправляєшся, туди падають там від заправки від 3 до 10 доларів за заправку, в залежності, скільки ти вже там заправляєшся, за місяць скільки заправив і так далі. Ціла система. Так от, я за 8 місяців назбирав 500 доларів. Просто назбирав собі там 500 доларів, там 400 з чимось доларів я назбирав собі і можу їх використовувати туди, куди я побажаю. І таким чином я купив собі курточку на заправці. Ці бали ти можеш використовувати тільки на товари, які є на заправці, на яких ти заправляєшся. Будь-які товари. Їжа, наушники, рація, навігатори.
Мешок муки, макаронов и растительного масла, соли и сахару дам.
Все, що хочеш, можеш купити, але все, що тільки продається на заправці. Речі. І таким чином я от купив собі курточку таку. Вона дуже класна, відталкує воду, якщо буде видно.
Не поглинає воду. Така курточка вартує разом з тексами 87 доларів. Так вона вартує 79 плюс текси. Таким чином я можу собі придбати, ну, можна сказати, безкоштовно, да? За рахунок своєї компанії вона придбала мені уніформу. Взагалі я сподівався за ці гроші купити планшет. На заправках є гіфт-карти, подарункові карти такі. Наприклад, назбирав якусь суму і береш там, я хотів в Apple Store купити собі iPad за ці гроші. Але, як виявилось, що, на жаль, обміняти мої бали на гіфт-карту неможливо. Зато ти можеш купляти там піци, любу їжу. Я буду їх кудись витрачати, ці поінти, щоби... Зараз курточку купив, можливо, пізніше ще щось куплю. Так воно все виглядає. На будь-якій компанії, де ви будете працювати, вам дадуть паливну картку, а до неї всі мережі заправок в Америці мають такі поінти, бали, і ви можете собі спокійно заправлятися і отримувати ще таку от фішку. Це такий лайфхак від компанії. Плюшка бонус, я його так називаю. Дуже приємно, коли ти нічого такого не робиш, просто заправляєшся, а в кінці маєш такий результат. Ти можеш собі за рік, я думаю, можна назбирати доларів 700. Заправки великі, товари є різні. І ви можете купляти все, що хочете. І для машини можна купити там шланг підкачки, манометр, точно так же і для себе, що ви собі забажаєте. Ну а ми що? Ми рухаємось на scale. Поїдемо зараз, он, зважимось, подивимось, яка в нас вага, бо ми тільки виїхали. Каву нам не вдалося попити. Сподіваюсь, хоч зважитися нам вдасться. Заїжджаємо на вагу. Правда, дощ іде, але я думаю, все більш-менш буде нормально. Заходимо в наш додаток. Await my scale, my truck, вибачте. Проходимо авторизацію, все проходимо. Надо, щоб Wi-Fi був включений. Все, ми підключились, заходимо і перевіряємо. Так, зверху пише, на якій ми заправці знаходимось. Звіряємо. 719. 719. Все правильно. Нажимаємо Confirm. Тут наші дані далі випливають. Компанія, номер трака, номер трейлера. Нажимаємо так, воно питає, з вас зніметься 14,75. Ми з цим згодні. І стоїмо, відпускаємо тормоза. Release the brake. І стоїмо, чекаємо. Відпускаємо тормоза всі. І гальма на педалях, все відпускаємо, сидимо, чекаємо.
Зараз воно нас зважить. Заїхали ми рівно, подивилися, чи ми рівно стоїмо. Ми рівно стоїмо. Все чітенько. Стоїмо, чекаємо. Так, ну давай, зважи нас уже. Воно нам пише, що вже фінал. О, і дивимося. Значить, в нас допускається на Drive Axle 34 тисячі, на трейлер 34. У нас є на Drive 29, на трейлер 31 720. Загальна наша вага 72 тисячі 880 паунтів. Ми це на всякий випадок зберігаємо в разі якихось нюансів. І все зберегли. Виходимо з додатку, виключаємо Wi-Fi, локацію і вирушаємо в дорогу. Якось так проходить зважування, швидко, круто, нікуди не треба бігати. Інколи буває, що не працює, тоді треба бігати, а так в загальному ні. Погода в нас дощі, але це теж непогано. Я інколи люблю дощі, коли їх не дуже багато і не цілий день. Їдемо, далі включимось.
I'm turning back time just to see it all again. Wanna know if I'm alright. Ooh, it's not easy to find what I'm looking for in the end. Just wanna know what I'm about.
Усім доброго ранку. Ми вже на розвантаженні привезли наш текстиль в штат Іллінойс, місто Грінвілл. Хотів вам показати, як виглядає мій трейлер після цих. Він посунувся, бачите, стінки як випирають стінки дуже сильно. Чому? Тому що, напевно, у нас він був, воно не влазить три по ширині, але під час дороги юзання воно впало і стінки таким чином розширились. Якось так. Там далі, я думаю, все гаразд. Да, бачите? Там далі не влазить три. Так воно друг друга і підпирає. А тут саме впало між двома, і тому наші стінки розперло. Така от якість трейлерів цих драйвенів на півпричепів. Це не дуже крута якість, як консервована банка. Тому ми здаємо назад, становимося під рампу і вигружаємося. І чекаємо нове завдання від диспетчера. Мій диспетчер пішов у відпустку, тому ми сьогодні будемо з новим диспетчером. Ми вчора з ним познайомились, сподіваюсь, що спрацюємося. Тому чекаємо завдання. А в нас вже вечір, і ми на рестерії в штаті Огайо на 70-й дорозі за Колумбусом. Новий диспетчер дав нам роботу, дав нам рейс з міста Сейнт Елмо, штат Іллінойс, в місто Йорк, штат Пенсильванія.
850 миль, але дав аж appointment у мене завтра на 6 вечора. Тобі ж виходить 850 миль на 2 дні. Маловато, але вже як є. Веземо ми продукти харчування. Нічого не знімав, тому що перед в'їздом на компанію в мене навіть запитали, чи не хочу я туалет, тому що на території не можна виходити з кабіни. Навіть двері в причепі мені не потрібно було відкривати. Просто став під рампу, така рампа, що заїжджаєш дверима туди внутрь, і таким чином собі вони там відкрили, загрузили, поставили пломбу, ти на виїзді отримав документи і поїхав. Тому не було змоги навіть зняти. Зараз уже на rest area. Ще, думаю, на сьогодні середа. Ще ми, може, 200 проїдемо, бо нам поспішати нема куди. Просто ще багато часу робочого залишилось, тому треба його виїздити, а завтра будемо вже доїжджати. Спробуємо приїхати туди на склад, на розподільчий центр раніше, можливо, там до обіду, але я дуже сильно сумніваюся. Подивився рецензії, відгуки на компанію, куди везу, на розподільчий центр. Дуже погані, дуже погані, жахливі. Тому я думаю, що нас будуть вивантажувати тільки по appointment у. Покажу вам трішки rest area гарно, я тут ще не був на цій саме в штаті Огайо. Такі от <laughs> вазончики, можна так назвати, да? Оп. Такий вазончик не упреш. Ще з підсвіточкою, але зараз ще підсвітка не горить, не знаю чому. Але виглядає так собі. До речі, не забита rest area. Вон наш truck стоїть, загорає, куча машин, хлопці вже відпочивають. Всі, до речі, тарахтять, заведені машини, всі стоять на кондиціонерах. У кого немає епіушки, це стояночний кондиціонер. Такі от столики, можна сісти, подишати там. З тваринами нельзя. Такі машинки, снеки, як зазвичай машини ці стоять. Купляєш собі, що хочеш. Так, покажу вам, як виглядають rest area. Водичка, нажимаєш, попив водички. Так, карта. Щось навіть показують про штат Огайо, який він крутий і так далі. Це жіночий туалет, там чоловічий, лавочки. Так от телевізор. Щось там показують, що вони виробляють в штаті Огайо, які у них туристичні знахідки є. Якось так. Їдемо далі. Якщо буде щось цікаве, буду вмикатися. Ні, включуся завтра на розвантаження. Тому до зустрічі в ефірі.
Yeah, love, the rhythm of love. I'm spinning out of control when we're moving to the rhythm of love. Well, girl, I think this was meant to be, like it was written in our destiny. Oh, oh, oh.
Так, приїхали ми на розвантаження в штат Пенсільванія, місто Йорк. Приїхали в 3 часа дня. На рампу нас поставили, зараз у нас 6:50. Ми маємо встати під рампу, виїхати з-під трейлера і ось так стояти. І чекати, поки світлофор загориться зеленим, тоді можна буде забирати свій трейлер. Документи на вантаж вже підписані, будуть в самому трейлері, внутрішній стінці. Стояли ми 3,5 години, потім до нас під'їхав крабік, у них там по комп'ютеру все пишеться, і сказав, щоб ми під'їжджали на таку-то, таку-то рампу. Що ми і зробили? Ми під'їхали, від'єднали прицеп і тепер просто чекаємо. Дуже великий склад, продуктовий. Тут всі вивантажуються і рефрижератори, і такі, як в мене, dry van. Тому я буду чекати. Не знаю, коли це все закінчиться. Відгуки погані, кажуть, що вони дуже довго вивантажують. Ну, будемо сподіватись на краще, що нам пощастить.